Сьогодні буде обзор на зимові берці M-Tac 3M Thinsulate. Плюси їх. По-перше, вони досить дешеві. Перший плюс. І саме, мабуть, головне, що вони дуже теплі. За рахунок хорошого утеплювача вони дуже добре, як бачите, товсто утеплені. Як заявляє сам виробник, що вони витримують до 25 градусів. Ну, у нас в Україні <clears throat> не було таких великих морозів. Максимум я ходив до 15 років і ношу я вже їх приблизно десь 5 років, може трохи більше, я вже не пам'ятаю. Ну, одним словом, вони досить якісно пошиті, хоч вони дуже дешеві, я купляв взагалі там до 2000, зараз вони там в пределах коштують 2,5-3. Наскільки ще бачу, вони продаються часто. Ну, досить якісно зроблено. Бачите, як досить можна глибоко заходити в сніг. І <clears throat> вам нічого не буде. Навіть при плюси їх також, що якщо у вас поганий носок, ну, не теплий або такий, який вже зачовганий, в принципі, вони підійдуть і вам не буде точно холодно. <clears throat> Плюс того, на мій погляд, тут ще практично не відчувається самий підйом, якби, да, рівно сама підошва. І вона, в принципі, починається десь ось тут. Оце так стоїть. По суті, в кінці тут немає високого каблука. І цим вони мені особисто зручні. Бо я люблю без каблука, щоб не було каблука, бо ну, це моє таке яке відчуття. По-третє, мабуть, саме теж одне з головних, це хороша дихаюча основа. Да? Тут навіть ось видно ось, <clears throat> як воно. Ну, навіть коли жарко, заходити десь буває, коли в якесь приміщення, де жарко чи магазин, вони хорошо продуваються і, точніше, випускають пару. І ви не змерзнете, і тим самим, що вони отримують тепло і дихають. Це, я думаю, саме головне. У вас не запотіє нога так, да, як коли ви переходите з холодного приміщення в тепле. Бо є дихаюча основа. Ну, як я вже казав, що можна досить глибоко заходити в сніг і вам нічого не буде. Ось бачите, невеликі такі погрішності. Це такі чи дермантин, чи шкіра, скоріше дермантин. Ну, вони непоганої якості, середньої якості.
В принципі, нормально. Мінуса їхні. Це ось перше саме, що <clears throat> тут паскудна шнурівка. Як бачите, врізається за мій час носіння, врізається цей шнурок в такі тонюсінькі, як казати, штуки, да, як не пам'ятаю, як вони називаються. І вони перетираються. І шнурок перетирається. Це вже, звичайно, мінус такий їх. В принципі, цей в мене один тільки перетерся, інший нормально. Якось є. Ну і, звичайно, мінус, що в них швидко не походиш. Бо вони, я б сказав, більш такі, як калоші, да, хто знає, хто ходив. В них тільки так постояти, да, десь там на. Якщо ви чи служите, чи в окопі, це особливо актуально зараз на низькі температури, де, ну, ви не рухаєтесь практично. Це, в принципі, мінус. Да. І навіть по місту, якщо ходити, чи по селу, де ви живете, то вони досить будуть незручні. Да. Або там, ну, буквально небагато походить день і вистачає. Да. Це в чому мінус. Ну і тут, в принципі, для кого як, мінус це тут, що каблука нема, да, в принципі, тут рівно. Рівна підошва, підвищення нема. Ну, в принципі, такий невеличкий обзорчик. Всім рекомендую. У мене 46 розмір. Ну, як на мій погляд, в них більше плюсів чи мінусів. В принципі, я впевнений, що вони прослужать, кого є, хто ще купить або в кого є, вони не один рік. В принципі, я їх ношу десь з 5, ну, максимум 3 мінус і нижче, бо вони досить жаркі і вони розраховані на десь до 25 <clears throat> мінус. Тому рекомендую всім, хто цінує, як можна сказати, теплоту, да, ну, в принципі, на це вони розраховувались, да, що на морозну погоду. Ну, якщо ви хочете швидко ходити і багато, то вони, звичайно, не підійдуть. Ну, утримувати холод і бути, як кажуть, не замерзнути. Досить холодну погоду, це 100% вони будуть виконувати свої справи. Ну і на свої гроші вони на 100% підтверджуються, якби якість їх. В принципі, рекомендую.